А коли в твоєму тесті з'явиться логарифм, обов'язково додаткові матеріали. Отже, дивимося у формули, і в нас, коли у нас логарифми одинакові, є формула, тобто не потрібно одразу спішити. І мені треба записати логарифм 6, а в дужках х поділити на 2. Але це рівняння логарифмічне. Як його розв'язувати? З правої сторони так само має бути логарифм 6. О, та є тут одиничка. Та це буде логарифм 6, 6. При цьому ось ці ось так логарифмики я легко можу скоротити, і в мене залишиться х поділити на 2 дорівнює 6. А тут яка цифра має бути х, поділивши її на 2, щоб стало 6? Звичайно, 12. Це один із способів, як розв'язувати рівняння. Але розв'язати таке рівняння – це пів справи. Нам потрібно дати правильну відповідь, адже відповідь нам потрібно дати у проміжку. То якому ж проміжку дорівнює мій корінь? Це ось тут наша дванадцятка, тобто від 10 до плюс нескінченості. Розв'язати завдання – це пів справи, а от дати правильну відповідь – це саме те, що нам потрібно.